Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Відео, як зачасту, розпочнеться з невеличкої розпаковки. Я отримала прес-пак від бренду Б К К, це подаруночки до Великодня. Ось пропоную вам разом розпакувати. Мені відправили дві пасочки. Ось одна із них іде як крафін, а інша іде як звичайна пасочка з дуже гарним пакуванням, дуже гарними малюночками, там намальовані котики. Взагалі, знаєте, як я завжди кажу, така дрібничка, але дуже приємно, що бренди не забувають, надсилають різні подаруночки до свят. Дрібничка, але завжди приємно. Також в прес-паку йшла водичка від Росинки. Це, знаєте, таке легке нагадування про дитинство, особливо ця водичка Тархун. І новиночка, яку я ще не куштувала, це водичка узвар. Це як газований узвар. Раніше подібного нічого не пила. Ось, показую детальніше вам пасочки. Дуже гарно виглядають і аромат від них стоїть на всю кімнату.
Так, я зараз буду готувати сирну паску. Для цього нам потрібен творог. Саме такий ось домашній брали масло, вершки, три шоколадки і ще зараз візьму три яєчка. Потрібно це зараз будемо все збивати, потім гріти до закипання і розділяти на три частини з кожною шоколадкою відповідно.
Ось так це все виглядає. Я додала три яєчка, масло і буду це все блендерувати зараз погружним блендером. Ось маса має вийти такою однорідною, тому блендеруємо, поки всі інгредієнти не змішаються. Ось так виглядає готова маса. Я не сильно блендерувала, щоб де-не-де залишились такі крупиночки, тому що мені так подобається, але ще на вогні воно трошечки дійде більше до однорідності. Підігріваємо, щоб маса трішки стала рідшою, але не доводимо до закипання. Ось, і після цього, коли вже маса нагрілась, топимо шоколад, розміщаємо його в три окремі тарілочки і е, розплавляємо в мікрохвильовці. Далі я збираю формочку для самої пасочки, я її купувала пару років назад. Я роблю кожного року вже десь років п'ять поспіль цю паску. Ось тому формочка ця багаторазова, не одноразова, вона йде з пластику, помив і вона тобі буде служити ого-го.
До речі, ще один такий важливий момент, я трішки підігріваю шоколад, і потім дістаю його і ось так перемішую, щоб шоколад ставав більш одноріднішим, одноріднішим, тому що якщо залишити його в мікрохвильовці надовго, можна спалити шоколадку, що в мене <laughs> сталося із білою, я її спалила, тому е, купили ще одну і зробила вже як треба. Далі підігріту сирну масу, яка вже, до речі, трішечки прохолола, ми ділимо на три частини і мішаємо з кожним шоколадом, з чорним, з молочним та з білим. Далі по черзі я викладаю форму. До речі, форму обов'язково потрібно застелити марлею, тому що потім буде сироватка ще стікати, ось, і щоб вона так, знаєте, не прилипла до форми, це потрібно обов'язково зробити. Далі викладаю я це все слоями. Перший слой у мене з білим шоколадом, потім з молочним, ось, і з чорним. Також дуже важливо гарно втрамбовувати слої, щоб не було ніяких прогалин. Я ось так ще іноді постукую, щоб воно точно все там, знаєте, правильно, рівно по формі вляглося. Готую я цю паску вже, як я казала раніше, не перший рік, вже п'ять років поспіль. Це виходить надзвичайно смачно, це перевірений рецепт. Є одне але, я забула сфотографувати паску після. Тому повірте на слово, вона вийшла дуже красива та дуже смачна. А також ми готували ще популярні в цьому році паски з начинкою. У нас була і з карамелью дві штучки, і, якщо я не помиляюся, з крем-сиром. Точно ми куштували з карамелью. Дівчата, хто не пробував, на наступний рік обов'язково спробуйте. Це надзвичайно смачно. Мама чоловіка робила карамель домашню, і це просто вау. І, до речі, ці пасочки вона готувала за декілька днів, щоб вони були не такі м'якенькі, і було гарно вирізати ось цю серединку, щоб вона не так ламалася. Це такий маленький лайфхак. Потім ми, звісно, приступили до покраски яєчок. Спочатку їх зварили, ось, а потім вже фарбували фарбником, самим звичайним харчовим, <laughs> тому що лушпиння, яке готувалося для покраски, тато чоловіка, коли <laughs> прибирав гаражі, випадково викинув. Ми теж з цього дуже посміялися, така, знаєте, смішна історія трішки вийшла. Ось, але фарбником теж вийшло дуже класно.
Далі ми вирішили зробити ще такий собі декупаж. Ось тому взяли серветки, такі, знаєте, пасхальні, там котики, пасочка, яєчка, тематичні, скажімо так. Ось, і потім за допомогою білка ми робили такий декупаж на яйцях. Це також виходить дуже оригінально, цікаво і, знаєте, це дуже класне заняття таке з дитиною. Ми робили це разом з Соломійкою. Наразі я зараз роблю підготовку, тобто вирізаю самі картинки, а далі ми вже разом з Соломієчкою будемо це робити на яєчках. Я вам хочу сказати, що в неї було стільки емоцій, їй дуже сподобалось, тому якщо також хтось не знав цей лайфхак, тому що потрібно небагато, наприклад, навіть в паску йдуть жовтки, залишається білок, тому цей білок можна використати, наприклад, для такого методу прикрашання яєчок. Бери кісточку, вмочай сюди в білок і нанось на яєчко, але не багато. Ось так. Отак, чик. Так, тепер бери наклеєчку, яка тобі подобається.
Це котики.
Котики і приклеюй котики.
Ну такі трохи гарячі. Трошки-трошки не, не розчитали.
Так, і зверху ще отак по котиках обережно проводь. Ось так. В цю сторону.
Що приклеилось, да?
Ну, показуй.
Ой, привіт.
Класно?
Я он приклеила.
Дивись, ти яйця будеш брати? Мазюкай.
Я уже мазюкала.
Так. Зверху ще.
Я сама не помогла.
Все, воно все жидке.
Я жду яєчка побачить.
Зараз ми якраз над цим працюємо.
Угу.
Солічка, ти багато вмочаєш і рвуться наклеїчки. Багато? Все, не вмочаю, так тримай.
Ти вмієш?
Ні.
Давай, зверху маш.
Учишся?
Оце, то на що треба?
<laughs>
Самий лучший варіант — це по-другому.
Та не вмочай, кажу. Щас дай все.
Колись такі кісточки робили, да е, воск.
У нас і вся буде з котиками.
Роз...
Що там інтересно може?
Все, таке яєчко виходить. Ну, давай ще ось тут, з цього краю. Ні, ось так.
Цього краю тут трошки відірвалося воно.
Покажіть ваше яєчко.
Та в нас тут уже декілька.
Ціла горіще.
Ось це Соля робила майже сама все в котиках.
Синя вообще не брала.
Оце саме перше було. До речі, саме гарне вийшло. І ще є таке.
Как ви класно придумали, взяли салфетки, навирізали, <laughs> так легко і просто. Так, я вже все хорошо.
Цю давай.
Що?
Ні, на, можеш туди, ну давай на цю. Так.
Давай, давай ти мені подавай, я.
Тримай. Вона просто велика така, ця паска, і буде гарно. Тримай. Вау. Там ще бусинки є, бачиш, посерединці.
Сюди.
Ну.
О, красоті.
Це для бабулі буде паска.
Ще ось тут.
І можна мені одну попробувати?
Ти тут, ну, вже хай буде. Буде дуже близько. Так, далі рожева. Соломійка, твоя яка? Оця буде чи ця? Яку ти хочеш? Ось цю, так? Тоді давай. Рожеву ти хотіла? Чи може зробимо таку чималу рожеву? Давай? Угу. Так. Поки воно не застило.
Ого!
Прикол, на одну паску не хватить. Ще об'єм.
Ё-моё. І тебе.
Так, ми вже Соломії купили сьогодні сукню на випускний. У нас двадцять другого травня випуск. Вона виглядає дуже гарно, взагалі, як принцеса.
Мені подобаються, мені подобаються ці бусинки оці.
Да, рукава дуже стильнячі.
Рукава. Як у принцесу, це так принцеси ходять, мама мені казала.
Да, тут такі бусинки.
Мам, подивися, сніми там. Маленька пташечка.
<laughs> А ну покружи, ззаді бантик ще покажи, який.
Маленька.
Дуже гарно.
А ну давай. Вау, як красиво.
Так, ми прийшли до церкви освячувати пасочку. І даже хтось в манюні прокинувся. Будь здорова. Будь щаслива.
Немає салфетки.
Ну, на сонечку так тепло, правда, доць?
Угу. Пошли в церковь.
Така гарна у нас церква.
Пошли в церковь.
Ну, пошли.
Пошли.
Давай.
Христос воскрес.
Оба-на. Да тепер де?
А де не відповідає?
Ні, то писали воістину воскрес. Давай. Христос воскрес. <laughs>
Воістину воскрес.
Все.
Їжна. Христос воскрес. Воістину воскрес.
Саша.
Клас! Така пасочка у нас, так?
Це із церкви?
Так, це посвячено.
О.
Великдень у нас пройшов, скажімо так, по гостях, а потім в дорозі, тому що ми одразу їхали додому, тому вже нічого не знімала. До речі, в Овручі є ще дуже класний такий польський магазин, і ми заїхали туди, скупилися, купили ось такий сир, кілограм двісті сімдесят, ой, двісті дев'яносто п'ять гривень. Це взагалі ціна шара, тут повний такий лоток, нам його вистачило надовго. Шпроти ось такі саме любимо в скляній баночці, вони дуже смачні. Тунець можна або на салат, або на бутери. Каву ось таку лаваза. Також її любимо, крема густо, вона дуже смачна і по сто сорок вісім гривень, тому взагалі пушка. Далі купили масло. Ми таке ще не куштували, але вирішили спробувати, і воно, до речі, дуже смачне. Далі взяли ось такі оливки в баночці. На салат будуть або на закуски. Потім ось такий сирок для салатиків а-ля фета. Ще один тунець. Далі сир е, з плесенью, горгонзола, ми його також любимо. Точніше, я люблю, Вадим його не дуже їсть, а от я обожнюю. Далі ось такий цезарь взяли, можна соус використовувати, можна якусь заправку до салатів, також я робила, дуже смачно виходить. І взяли ще ось таку штуку для прибирання туалету, це такий спрей, бачила його багато де, до речі, ціна взагалі нормальна, сто десять гривень, я думаю, його вистачить надовго. Запінюєш, чекаєш, поки воно подіє, і потім щіточкою протираєш і змиваєш. Взагалі супер, я вже користувалася, я забігаю наперед, скажу, що дуже прикольна штука. Великий об'єм, до речі, ось тому, я ж кажу, річ дуже крута. І сума такої розпаковки вийшла тисяча триста сімдесят п'ять, багато це чи мало, оцінюйте самі, але, в принципі, цілий пакет всього маємо.
Ми зайшли в кав'ярню на Оболонській набережній, тут в парку Наталка.
Я при...
І тут настільки атмосферно, дуже гарні картини.
Мені подобається більше всього це око.
Да, дуже гарно.
Гарного дня.
Я ну їм мороженое. Вкуснятина.
Їж.
Обичне мороженое, але я його люблю.
До нас в гості приїхала моя рідна старша сестричка Альонка, знайомтеся, хто ще не знає. Ось, і ми вирішили прогулятися, приїхали у парк Наталка, що знаходиться на Оболоні. Я думаю, що багато хто там був і чув про цей парк, хто ще не був, обов'язково, просто рекомендаціон, ви просто маєте там побувати.
Куда бачиш прозрачний дах, все прозрачне.
Да, зараз підемо туди.
А що, туди можна як проходити?
Там, до речі, ось малюють щось, лавочки фарбують. Взагалі атмосфера така тут дуже класна.
Мам, тобі фонтан пошли.
Зараз підемо. Тут так. <laughs> Тут дуже гарно.
Пошли поскоріше.
Дуже.
Мам, я бы ще мочить одяг можна?
Можна.
Ну все.
Ну що це таке?
Це поливаючи доця квіточки.
Маленький спойлер з нашої прогулянки: Соломія намочила весь одяг, і ми просто зібралися і поїхали додому. Проте прогулянка була дуже класною. На цьому будемо завершувати наше відео. Будемо вдячні вам за будь-яку активність. Дякую, хто дивиться наші відео до кінця. Ставте обов'язково пальчики вгору, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання. Ось, бережіть себе і до нових зустрічей. Пока!